Добрий день, панове журналісти. Я е, хочу з самого початку е, нашого брифінгу повідомити вас про це, про сам захід, про який вже неодноразово писали, який неодноразово озвучувався в засобах масової інформації у нас на телебаченні, на радіо, в пресі описувалося про це, що двадцять сьомого червня дві тисячі шістнадцятого року значить, предстоятелем Української православної церкви Московського патріархату, митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм Березовський, було анонсовано проведення публічного заходу Всеукраїнський хресний хід миру, любові та молитви за Україну. Тобто ми стоїмо на цій позиції, що ця хресна хода, про яку йде дуже багато е, розмов на сьогоднішній день, проходила вже е, декілька років, кожного року, вона чи в кінці липня, чи в серпні місяці відбувається хресна хода, і на Володимирській гірці проводиться молебень. Це все присвячено до Дня хрещення Київської Русі. Я хочу підкреслити, що ця хресна хода завжди носила мирний характер, ніколи не було ніяких міжконфесійних конфліктів, ніколи не було ніяких провокацій. І ми робимо все для того, Служба безпеки України, основна роль, звичайно, відводиться національній політиці, оскільки на національній поліції, вибачте, яка відповідає, несе відповідальність за громадський порядок, для того, щоб із хресна хода, яка зараз проходить по території Київської області, я по маршруту зараз розкажу, доведу інформацію, прийшла мирно і двадцять сьомого та двадцять восьмого липня поточного року в місті Києві на Володимирській гірці. Довідково хочу сказати, що сьогодні буквально у нас е, в головному управлінні моїми заступниками та е, співробітниками, і я після наради, про яку ми зараз заакцентуємо увагу, е, під керівництвом заступника міністра внутрішніх справ пана Ярового Сергія Анатолійовича, мав е, е, нараду, е, розмову, бесіду, зустріч, можна сказати, з духовенством Української православної церкви Київського патріархату, а саме головою інформаційного управління архієпископом Євстратієм, він же царя, і секретарем Київської єпархії пріоритеєм Василієм е, Чупровським, а також секретарем Київської єпархії е, Московського патріархату протоієреєм Віктором е, Іващуком.
Значить, я е, після цієї наради і після всіх заяв хочу сказати, що будь-які міжконфесійні конфлікти чи непорозуміння між двома православними громадами в Україні відсутні. Їх немає. Це вони акцентували на цьому увагу. І, звичайно, якщо будуть мати місце будь-які силові протистояння, чи порушення громадського порядку, чи приведення до безпорядків, то це буде, ми будемо розцінювати як провокацію з боку окремих громадян, а також, можливо, залучених до цього і представників, можливо, представників, можливо, якихось спецслужб, які би мали за мету дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в нашій країні. Позиція її спільна, і на цій нараді ми е, озвучили всі про те, що відповідальність за мирний хід несуть на собі в тому числі і організатори. Тому що краще своєї громади, ніж священник, який е, залуч, е, за, ну, залучені громадяни до проведення віряни ходи, е, ніж місцевої громади приходу, ніхто не знає. Саме тяжке і саме страшне – це щоб попередити і, не дай Бог, не допустити будь-якого терористичного акту. Всі решта проблеми, які є станом на сьогоднішній день, їх можна вирішити як шляхом переговорів, і так, так само і шляхом спільних дій. В частині протидії, яка має станом, або, скажімо, висловлення, висловлення заперечення щодо проходження хресної ходи територією Київської області, в даному випадку мається місто Бориспіль, а також проходження хресної ходи території міста Києва до Володимирської гірки, так я хочу повідомити, що згідно заявленого, анонсованого перед Київською міською державною адміністрацією і обласною державною адміністрацією, на трасі Житомир-Київ, дев'ятнадцятий кілометр, зупинка Сосновий Бір, неподалік від е, стаціонарного посту ДАІ, за ініціативи керівника комітету визволення політв'язнів пана е, Коханівського Миколи проводиться пікетування Всеукраїнської хресної ходи за мир організ... е, з метою недопущення учасників ходи до Києва. Постійних учасників, я вам розказую, близько десяти осіб. Вони виступили з протестними банерами, не буду їх зачитувати, ви всі прекрасно знали. І до цієї акції приєдналася також і самооборона Києва, яку очолює пан Анатолій Жорновий, він же Медвідь. Значить, з ними однозначно досягнуто домовленості і їх попереджено про те, що вони не повинні перекривати рух В ніякому випадку не будуть виставляти палатки, вони можуть висловити свою думку, вони, можливо, мають на це право, але тільки виключно в мирний спосіб. Іншого варіанту не, не може бути допущено. Так само в'їзд до міста Бориспіль зі сторони е, міста Лебедин за ініціативи голови Бориспільського міського осередку Радикальної партії Ляшка пана Годунка та представника Організації українських націоналістів пана Бойка. Проводиться пікетування Всеукраїнської хресної ходи. Значить, там е, залучили учасників їхніх громадських організацій, але їхня кількість, е, наскільки мені відомо, вона десь станом на даний момент е, сягає близько ста чоловік. Більше їх немає. Це е, що стосується загальної інформації. Тепер хотів би сказати по самому маршруту руху по Київській області дуже швидко, дуже коротко. Значить, коли ми закінчуємо день, дату, да, з моменту руху з двадцять другого числа, значить, в цьому населеному пункті е, віряни зупинялися на ночівлю. Вона є вся організована, місцеві громади релігійні священниками організували, це де і харчування, е, переміщують з собою військові палатки великі, і або е, до окремих вірян вони е, на ночівлю йдуть додому. Тобто ніяких станом на даний момент, на дану хвилину, ніяких е, правопорушень суттєвих зафіксовано не було. Акція проходить мирно е, і е, будь-яких протиріч взагалі немає. Так я хочу сказати, що двадцять другого нуль сьомого дві тисячі шістнадцятого року це перша колона за маршрутним напрямком е, перетнула кордон Житомирської та Київської областей. Це у кількості їх було близько вісімсот осіб та пересувається за маршрутом. двадцять другого село Ставище, село Небилиця, село Ситняки, де в Ситняках зупинялися на ночівлю. двадцять третього липня Ситняки, село Ситняки, село Макарів, Макарові зупинялися. двадцять четвертого Макарів, село Маковище, село Колонщина, де е, сьогодні зранку, якраз ще була літургія, вони з села Колонщина е, виходили, йдуть в сторону села е, Гурівщина і е, села Дмитрів, е, Дмитрівка, це Ірпінське благочиння. Значить, двадцять шостого анонсується е, далі прихід села Дмитрівки до міста Києва. Е, е, це по західному маршруту і по східному маршруту, хочу довести до відома. Значить, е, колона у кількості близько триста осіб. Е, вони на території Київської області були. Це село Березова Рудка, Олексіївка і місто Ягодин.
двадцять третього числа вони з міста Яготин прийшли в село Березань, двадцять четвертого з Березань до села Лебедин, двадцять п'ятого це сьогодні з Лебедина до міста Бориспіль. В даному випадку колона до міста Бориспіль ще не е, війшла. Є як мінімум варіанти для того, щоб уникнути будь-яких конфліктів, запропонувати вірянам е, обійти місто Бориспіль, щоб не було конфліктів. Але в даний момент ведуться перемовини е, з, як з організаторами заходу хресної ходи, так само ведуться перемовини із тими що особами, що організували пікет і блокування пересування. Значить, я думаю, рішення буде е, знайдене, воно питання буде вирішене, і е, я думаю, що немає ніякої е, потреби нагнітати в даному випадку е, ситуацію і доводити її до конфлікту. Тому що хочу анонсувати по лінії Служби безпеки України по самій відповідальності. Значить, захід анонсований е, православними вірянами, які не сповідують будь-якого насильницького повалення конституційного ладу, чи державної влади, чи масових безпорядків. Вони закликають е, е, до молитви за мир і любов в Україні. Е, тому я думаю, що рішення буде прийнято. Далі, двадцять сьомого числа, з самого ранку, десь шостої ранку, віряни з хресної ходи східного і західного напрямків зустрінуться на Європейській площі в місті Києві. Буде вже далі, я думаю, пан Віктор Нечитайло розкаже, але режим охорони він буде надзвичайно посилений. Будуть перекриті під'їзди, по маршруту руху будуть перекриті вулиці. Київська міська державна адміністрація доведе до відома через засоби масової інформації, буде доведено до відома інформація про місце, місце паркування автотранспорту, автобусів. Очікується приїзд великої кількості вірян до міста Києва на автобусах, власним транспортом, на мікроавтобусах і залізничним транспортом. Відповідно, по маршруту руху і масового скупчення людей будуть стояти оперативні наряди за участі працівників Національної поліції, Національної гвардії, Міністерства надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України. Також до цих нарядів ми запросили представників громадських рухів, добровольчих батальйонів для того, щоб разом завчасно виявляти провокаторів або не допустити до настання надзвичайних подій і, звичайно, тяжких наслідків. Для цього завчасно, ще минулого тижня, в тому числі і тут в приміщенні головного управління, за участю Керівництво Національної поліції міста Києва та Київської області, а також е, попередньо в готелі «Козацький» е, в холі, їхньому холі, в конференц-залі, була е, проведена нарада з представниками громадських організацій міста Києва, учасників було близько шістдесяти чоловік, які за їхньою ж ініціативою оголосили про створення штабу для координації всіх спільних зусиль, щоб ми мали можливість з ними спілкуватися в такому режимі онлайн і е, швидко обмінюватися інформацією. Також хочу довести до вашого відома, що функціонує між правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування і е, обласної адміністрації, Київської міської державної адміністрації. У нас є два штаби оперативних, це за участю е, начальника поліції Київської області, це по Київській області керівник цього штабу, а також другий штаб за участю керівника Національної поліції міста Києва, де входять в тому числі е, співробітники Головного управління Служби безпеки України, е, я сказав, органів влади, е, Міністерства надзвичайних ситуацій, залучені інші всі фахівці для оперативного реагування на розвиток подій, на ситуацію. І е, на самому початку е, свого виступу я зазначив, що була розширена нарада, штаб центральний, який очолює заступник міністра внутрішніх справ пан Сергій Анатолійович Яровий. На цій нараді визначені всі, на цій нараді визначені всі е, заходи, сили і засоби, які будуть залучені. Обговорено питання зарежимлення території про проведення маршруту. І, е, відповідно, буде вестися координація дій. Також для окремих громадських організацій, депутатів обласної ради, міської ради, за згодою, звичайно, створена координаційна рада, яку очолює заступник голови Служби безпеки України пан Михайло Васильович Глуговський. Вони будуть засідати в Українському домі, якраз безпосередньо біля місця проведення масового заходу, богослужіння. Значить, про, за попередньою інформацією, за анонсованою інформацією, богослужіння повинно розпочатися о дванадцятій годині двадцять сьомого числа, тривати воно буде приблизно півтора години. Після цього частина вірян, частина вірян хресною ходою піде по вулиці Грушевського в сторону е, Києво-Печерської лаври, і в Києво-Печерській лаврі буде відбуватися святкова літургія. Значить, решта частина вірян, які е, е, Швидше всього поїдуть, повернуться назад до місця свого проживання. Далі, на території Києво-Печерської лаври повинна залишитися відповідна кількість вірян, які залишаться на двадцять восьме число, де дев'ята година ранку знову буде відбудеться богослужіння. І після цього віряни будуть роз'їжджатися а, до, до себе додому, на, до місць свого, свого проживання. От такі в нас в цілому заанонсовані заходи вживаються, ми всі разом працюємо, і саме головне е, наш девіз – це спільна відповідальність всіх. Всіх, в тому числі і велике прохання, е, ми звертаємося до засобів масової інформації. Підтримувати е, і доводити до відома громадян України, що акція носить мирний характер, що вона відбувалася не один рік, що немає ніякого міжконфесійного протистояння між нами е, і в даному, даному, е, даній процесії. Не викрикується з самого початку, звідки почали засоби масової інформації показувати, е, я би сказав, почала нагнітатися ситуація щодо протистояння. Значить, вийшла картина, картинка така, в якій була показана символіка трьох кольорів, портрет царя Миколи Другого, і сказали, і що це виходять донські козаки, супроводжують дану колону, ця колона вийшла з Святогірського монастиря. Значить, абсолютно станом на сьогоднішній день і ні по території Житомирської, Полтавської, інших Київської областей така символіка відсутня, немає ніяких будь-яких закликів антиконституційного характеру. Вони відсутні, їх немає. Ви можете самі в цьому переконатися, і ви в цьому, я думаю, переконалися. Це коротко, в цілому я таким чином почав.